Вітаємо, друзі! Починаємо зі знищення російської Б М П з мангалом. Видно серйозні проблеми зі зв'язком, коли дрон максимально низько спустився до Б М П, але скид був зроблений чітко, набравши висоту, відлетівши подалі. Ми бачимо, як утилізується техніка окупантів. Друзі, якщо вам подобається такий формат і ви підтримуєте україномовний контент, за своїм бажанням можете поставити лайк, а ми рухаємось далі. Два танки Т сімдесят два окупантів хотіли вийти на позиції, щоб відпрацювати по наших, але наші дроноводи все бачать. Перший танк був на ходу вражений дроном. Другий танк, побачивши це, почав відступати, але перший, другий і навіть третій дрон загнали його в посадку, я б навіть сказав це в пастку, де і закінчилося його існування. Американські Б М П М два Бредлі з близької відстані ведуть вогонь і розстрілюють російські позиції. Гармати Бушмастер працюють у районі Новоселівці Першій. А далі, друзі, відео, яке присвячується всім тим, хто ставить запитання, чому наші військові не евакуюють ворожу техніку. Так ось, уся техніка евакуюється, якщо це не загрожує життю воїнам. І ось вам не один приклад. Трофейний російський танк Т сімдесят два, а далі трофейні російські М Т Л Б. А ось і російський трофейний танк Т вісімдесят. Друзі, якщо вам це сподобалось, постав лайк.
Время пошло, поехали. Теперь поехали точно, да, во.
А далі заздалегідь попереджаю, знову скарги окупантів. Це відео, яке потрібно розповсюджувати на пабліки Р Ф. Нехай бачать правду. Замість того, щоб мільйони витрачати на свою країну і внутрішні проблеми, Путін вибрав витрачати гроші свого народу на війну, а народ мукає, як стада баранів.
Уведомление о том, что мне нужно ехать в Краснодар, четыреста девятнадцатый военный госпиталь, но за место Краснодара меня отправили сюда, на передовую, не на линию обороны. Есть даже при...
Ни на вторую, ни на третью.
не на вторую, не на третью, а на самую, что ни на есть, первую линию. Личный мой номер А Б тринадцать четырнадцать семьдесят три.
Вот. Есть приказ министерства о том, что даже военнопленные не, не, должны, ну, не обязаны находиться на передовой. Они могут проходить службу, но только в тыловых частях, но это далеко не тыловая часть. И еще с заболеванием гепатита С.
Поки стадо мукає, наочно про втрати Р Ф. І це тільки декілька відео із сотень, які ми показували на каналі. Ви тільки подивіться на ці втрати. І так, у Росії заборонили знімати кладовище військових. Ось і робіть висновки, росіяни. Невже якби втрати були такі маленькі, то була б заборона? На кадрах видно, як додалась кількість могил за два роки на цвинтарі Верхній Пишми Свердловської області. Ось так і продовжують виживати росіяни. На своїх грошей немає, а ось на війну, цвинтар і труни завжди будь ласка, Путін копієчку знайде. Греблі немає, селище змило, будинки знесло.
Короче, плотины нет просто, ее просто нету.
У Росії прорвало чергову дамбу.
Вот эти ближайшие дома, вот там были дома, дома снесло вместе с людьми несколько домов.
Цього разу в Карелії, через яку проходить Біломорсько-Балтійський канал.
Трое детей, без вести, неизвестно пока, информации нет.
Наочний приклад того, що може трапитися, якщо твоя держава витрачає мільярди на ракети, які потім скидують на сусідню мирну країну.
Что вот смогли, по слухам, пособирали. Как-то вот так.
Якби ці гроші пішли на зміцнення дамб, то тисячі росіян не позбулися б усього буквально в один момент. Друзі, а що думаєте ви? Напишіть в коментарях. А ми продовжуємо також інформувати про те, що відбувається на фронті. Куп'янсько-Лиманський напрямок. У районі Піщаного противник продовжує атаки в західному і північному напрямку на глибину двісті метрів. У районі Стельмахівки та Макіївки зберігається висока інтенсивність бойових дій. Торецький напрямок. У північному тривають стрілецькі бої. В північно-східній і південній частинах селища. У Залізному російські війська тиснуть уздовж вулиць Горіхова, Шахтарська та Івана Дзюби. Покровський напрямок. Між Воздвиженкою і Лозуватським противник закріпився вздовж лісосмуги на ділянці завширшки один і вісім кілометрів. Південніше і східніше Іванівки ворожі штурмові групи тиснуть у напрямку села. Східна частина Веселого перейшла під контроль противника. Бої змістилися в центральну частину села. На північ від Желаного російські війська просунулися вздовж залізниці та кількох лісосмуг на ділянці шириною один і вісім кілометрів на глибину шістсот п'ятдесят метрів. Красногорівка. Противник закріпився вздовж вулиць Набережна, Лисенка, Слов'янська та Покровська. На Вугледарському напрямку З С У вдалося відбити ще одну спробу прориву російських військ до траси на двох бронемашинах уздовж Балки і Кряна. І наостанок ось така новина.
Україна розробить мирний план до листопада. Зеленський. Про це президент України заявив в інтерв'ю японській державній телерадіокомпанії ен аш кей. Зеленський сказав, що якщо США та європейські країни збережуть єдність, це буде додатковим тиском і покаже Москві, що в неї немає жодного шансу. Президент заявив, що Київ почне детальні дискусії з відповідними країнами щодо територіальної цілісності та інших питань. Він повідомив, що створить план дій для досягнення миру до кінця листопада. Український президент також сказав, що не може реагувати на заклики до припинення вогню, поки Р Ф продовжує окуповувати українську територію. Друзі, у кого які думки з цього приводу, будь ласка, залишайте їх в коментарях. А ми дякуємо вам за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо. До зустрічі!